Добрий ранок розумним, активним малятам. Малята, у нас заняття художньо-мовленева діяльність. До нас прилетіло багато пташок. А чому перелітні птахи навесні прилітають до нас, а не залишаються в теплих краях? Так, птахи завжди повертаються туди, де вони з'явилися на світ і виросли. Вони мостять гнізда, виводять пташенят на рідній землі. А на зиму відлітають у вирій, щоб наступної весни знову повернутись до нас. А яку користь приносять птахи? Вони знищують гусінь, різних шкідників, а ще своїм співом вони радують людей. Про спів шпака, який прилетів із вирію, написав казку Василь Сухомлинський. Ось він, шпак. А зараз послухайте казку. Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-тільки прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув в своєму гнізді горобець. Він став під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо зі шпаком завжди буде якусь їжу роздобувати. Скрізь устиг він першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що буди тебе, тебе, ледаря». Малята, про що йдеться у творі? А яку частину доби відбувались події? Хто розбудив горобця? А чому радів шпак? Які проблеми були у сім'ї горобчика?
Що відповіла горобчику горобчиха? А чи вам подобається спів пташок? Пташки починають співати рано вранці, коли ще сонце не зійшло. Тому про людину, яка рано прокидається, кажуть рання пташка. Дякую, малята, що слухали, відповідали і запам'ятали казку Василя Сухомлинського. А як вона називається? Називається казка «Шпак прилетів». До побачення і до нових зустрічей!